А ти ж у нас найкращий.
Хто кращий? Я? Ну так, я кращий, але ж.
Ну, будь ласочка.
Ах, 100 крабів мені в тарілку згоден. Тільки половина скарбу моя.
Кременчук відомий талановитими людьми, які не лише виявляють свої здібності, але й намагаються зробити світ кращим місцем для дітей. Актори театру «Живи, як я» відтворюють цю добру традицію, пропонуючи найменшим глядачам незабутні вистави, які не лише розважають, а й навчають, надихають та виховують. 11 лютого в міському палаці культури відбувся один із таких заходів – театралізована постанова «Капітан Джек Горобець та майстер Сімка на ігробаченні».
Про що наша вистава? Про доброту, про дружбу. Навіть ми поставили про правила поведінки, гарного тону, щоб дітям більше давати інформації, вони були обізнаними, культурними, веселими нашими діточками.
Постановка вистави тривала 2 місяці, адже це комплексний процес, що вимагає ретельного написання сценарію, постійних репетицій та підготовки акторів.
Бути режисером – це не просто, тому що на твою долю падає дуже багато речей, які потрібно контролювати. Ти повинен думати і за актора, і за глядача, щоб їм було цікаво, і так, щоб і над своєю ролью працювати.
Актори вистави втілили яскраві образи улюблених героїв з мультфільмів. При взаємодії з дітьми актори отримують шалену віддачу та яскраві емоції.
Мені дуже подобається ця роль, я дуже давно хотіла грати цього персонажа. Дуже подобається грати з дітьми. Я їх полюбляю, тому ходжу, займаюся театром, щоб займатися з дітьми.
Вистави театру створюють неповторну атмосферу та дарують дітям незабутні враження, роблячи світ яскравішим та кращим місцем для дітей.
В цій виставі саме я граю спочатку досить, досить позитивного персонажа, Діва Медуза, яка потім дуже чарівним способом перевтілюється в Медузу Горгону і стає дуже негативним персонажем, але потім знову добрим. <laughs> В кінці все добре.
Важливо зазначити, що театр «Живи, як я» активно підтримує діток із обмеженими можливостями, роблячи свої заходи доступними для кожного.
Ми співпрацюємо з організаціями, в яких є діти-інваліди, і ми їм даємо безкоштовні квиточки.
Після вистави діти відчувають радість від живого спілкування з акторами, захоплення яскравими костюмами та декораціями, зацікавленість казковою історією. Театр «Живи, як я» запрошує всіх охочих отримати неймовірні емоції та поринути в світ дива на майбутніх виставах. Марія Плохотна, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.